Іван Світличний. Ми – дерева. Світлані Кириченко. Ґелґочуть хмари, хмарам скрутно, лопочуть білими крильми. Пора у вирій, жах зими крутим незвіданим маршрутом жене світ за очі. А ми – дерева. Рід терпучий, гнутий, коріння в землю, ніби спрути, а крона вгору, а грудьми до шквалу, до терпкої долі. Нам листя рве, ми дубнем голі, а стоїмо. Могли б, могли б, на час же тільки, доки скрути, гайнути в вирій, перебути. Вгризаємося вглиб і вглиб. Переможного миру вам!